Десятки різновидів сільськогосподарської техніки, демонстраційні поля та продукцію різних підприємств зі всієї України можна було побачити на Дні поля на Тернопільщині двадцять п'ятого вересня. Як усе відбувалося, бачили журналісти Терену. Аграрії, підприємці, бізнесмени, представники влади відвідали захід, аби обговорити важливі питання аграрної політики та продемонструвати свою продукцію іншим учасникам.
На цьому заході приймає участь біля ста компаній по сільхозтехніці, засоби захисту рослин, інновації, технології. І за експозицією буде близько двадцяти одиниць техніки в демопоказі. Це кожен аграрій може прийти, вибрати техніку, яку б він хотів подивитися в роботі, і йому ця компанія-учасник це покаже все.
Після офіційного відкриття заходу відбувся круглий стіл. Кожен із спікерів зміг висловити свою думку щодо того, з якими проблемами стикаються аграрії і як їх можна вирішити. Однією із них є тема переробки та доданої вартості.
Щоб сьогодні йти в глибшу переробку, треба ресурси, тобто треба кошти. Треба, ми не обговорювали, треба фахівці, спеціалісти, які будуть працювати. Але якщо ми почнемо займатися переробкою доданою вартістю вже сьогодні, то ми цей результат отримаємо чи через рік, чи через два. Якщо ми через рік-два почнемо займатися, це буде все розтягнуто додатково в часі.
Дуже важливо, щоб ми сьогодні, особливо в цей час війни, підтримували наших аграріїв, наші підприємства. І хотів би сказати, що дуже є такі позитивні цифри, те, що наша область все більше і більше йде просто від сільськогосподарського виробництва до все більше впроваджується переробка. Я думаю, за цим буде майбутнє.
День поля вдалося організувати за підтримки Міністерства аграрної політики та продовольства України і Тернопільської обласної військової адміністрації.
Ми спільно з організаторами вирішили охопити декілька питань. Це, з одного боку, продемонструвати сучасні досягнення, сучасні технології, які є у цій сфері. А з іншого боку, ми сьогодні в рамках цього заходу провели, на мій погляд, такий змістовний круглий стіл, на якому обговорили всі актуальні питання, які стосуються розвитку цієї сфери.
Серед учасників, які демонстрували свою продукцію, компанія «Агропродсервіс». Кажуть, захід цікавий, а головне корисний для підприємств, адже вони мають змогу показати себе.
Ми зібралися на землі, ось яку орендує наше дочірнє підприємство СТОВ «Вікторія».
Тому ми раді вітати усіх учасників на нашій тернопільській щедрій землі. Нам Бог подарував прекрасну гарну погоду. Ось ми з багатьма знайомі, тобто зустрілися, обмінялися якимись думками, нашими емоціями. Ось раді вітати кожного на нашій локації.
У межах заходу учасники також мали змогу побачити у роботі аграрну техніку.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.